Хмельницькі дорожники латають ями. Ремонти киплять у дворах та на вулицях різних мікрорайонів. У міському бюджеті на поточні роботи передбачили вісім мільйонів гривень. Особливу увагу цьогоріч приділяють прибудинковим територіям, адже чимало з них вже дуже давно не бачили новенького асфальту.
У нас велика кількість бригад, які охвачують це місто. І Дубово, і Ракове, і Виставку, центр міста, по, всі, по всіх мікрорайонах ми вже розпочали роботу.
Дорожники цінують кожен погожий день, трудиться в середньому дванадцять бригад. Окрім дворів, латають внутрішньоквартальні дороги та автошляхи.
Завадського, Західна окружна, Пілотська вулиця – це вже які виконані. Проскурівського підпілля, вулиця Рибалка зараз в роботі, вулиця Шевченка закінчують і вулиця Трудова. Тобто на сьогоднішній день ми охвачуємо, ну, намагаємось практично все місто охватити.
На ремонт капітальний у місті цьогоріч планують спрямувати п'ятдесят мільйонів бюджетних гривень. Стартує він орієнтовно у липні, наразі триває тендерна процедура.
Ми вже оголосили тендер на вулицю Чорновола. Зараз готується проєктно-кошторисна документація, будемо оголошувати тендер вулиця продовжувати Хотовицького, вулиця Грушевського, Гарнізонна. Планується, закінчується документація на експертизі Нижньоберегова вулиця.
Крім того, комунальники мають надію, що наступної сесії з бюджету отримують ще п'ять мільйонів на проведення поточних ремонтів.